Уже минув екватор Олімпійських ігор, які з двадцять шостого липня тривають у Парижі. За цей час збірна України здобула сім медалей і дві з них золоті. Найгарячіше було останні два дні, що принесли нам чотири медалі. Перше золото для України виборола жіноча збірна з фехтування на шаблях. Наша команда у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Юлії Бакастової та Олени Кравацької здолали збірні Італії, Японії, а у фінальному поєдинку з кореянками, програючи суперницям, Ольга Харлан зуміла вийти вперед та вибороти таку бажану для України перемогу. Це шоста олімпійська медаль в кар'єрі Ольги і друга золота. Відразу дві медалі в одному виді у стрибках у висоту вибороли наші атлетки. Чемпіонкою Олімпіади двадцять двадцять чотири стала дніпрянка Ярослава Магучих. І бронза дісталась Ірині Геращенко. Для Ярослави цей раз золотим виявився стрибок на два метри, хоча напередодні Олімпіади вона підкорила планку у два десять і стала новою рекордсменкою світу. Ярослава Магучих по праву здобула звання найсильнішої у легкій атлетиці. Вона є чемпіонкою світу, чемпіонкою Європи, олімпійською чемпіонкою і володаркою світового рекорду. Вдалого цього разу була Олімпіада і для Ірини Геращенко. З результатом метр дев'яносто п'ять вона стала бронзовою призеркою. Третю медаль у легкій атлетиці здобуває для України Михайло Кохан у метанні молота. Найбільш вдалим став його останній шостий кидок на сімдесят дев'ять двадцять чотири, який і приніс бронзу. На жаль, наша волинська метальниця молота Ірина Климець не пройшла кваліфікацію. З результатом шістдесят шість дев'яносто п'ять вона посіла дванадцяте місце у груповому раунді. Особистим рекордом Ірини є кидок на сімдесят три п'ятдесят шість, який вона встановила у фіналі чемпіонату світу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На своїй сторінці у Фейсбуці Ірина написала: «Я мала честь вийти і представляти країну на найграндіозніших змаганнях у своєму житті. Такої атмосфери і підтримки на стадіоні я за п'ятнадцять років у спорті не відчувала. Подякувала мамі, тренерам, рідному місту, Volyn, усій Україні та українським захисникам. Ще одну медаль гарантував для України боксер Олександр Хижняк. У півфінальному поєдинку він переміг дворазового олімпійського чемпіона кубинця Арлена Кардону. І тепер проходить до фіналу Олімпіади, де в битві за золото сьомого серпня наш боксер зустрінеться з представником Казахстану Нурбеком Оралбаєм. Після таких вдалих двох останніх днів Україна суттєво піднялась у медальному заліку Олімпійських ігор і наразі займає сімнадцяту позицію. А сьогодні, п'ятого серпня, у десятий день Олімпіади, українські спортсмени змагаються у шести видах. І уже маємо друге срібло, яке виборов Ілля Ковтун зі спортивної гімнастики на паралельних брусах. Тож вболіваємо за наших олімпійців. А ми продовжуємо слідкувати за виступами збірної України та інформуватимемо про усі здобутки і перемоги. Ольга Яцюк для новин на часі.